Привіт! Знаєте, що хочеться сказати, дивлячись на цю навколишню природу, на цю навколишню красу, розквіт літа, щебіт птаства. Життя, воно нібито торжествує, і разом з тим війна. Тому хочеться сказати: Боже, як вона набридла. Боже, прибери цю війну. Зроби так, щоб війни не існувало. Зроби так, Боже, щоб люди не гинули через агресію інших людей. Зроби так, Боже великий, щоб війна не вбивала людей. Знаєте, я не начебто і не настільки вже особисто постраждала, тому що, слава Богу, тих, хто мені такий дорогий, не вбито. Слава Богу. Я сама жива, моя мати жива, мої рідні, найдорожчі живі люди, так би мовити, але все ж я відчуваю, як мучаться захисники, захисниці, гортаю сторінки, бачу на тих сторінках, то шукають людей, які щезли безвісти. Як ото розуміти, що людину не можна знайти, як не кричи, як не дзвони. Або люди померли, траурні стрічки на фото молодих людей. Повірте, це противоприродно, це неприємно, це обридло. Мені дійсно обридла війна. Обридла, як і вам всім. І я не можу зробити так, щоб вона спинилася. Хоча кажуть, що письменники, вони в якійсь мірі можуть чаклувати, що <clears throat> моє руде волосся і мої глибокі очі – то все відьомське. Тому хочу сказати, війна невдовзі завершиться. Хай це здійсниться.